Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – види та властивості тканин. Розрахунок витрат тканин для виготовлення постільної білизни. Одним із факторів комфортного і здорового сну є постільна білизна. Тому при її виготовленні необхідно враховувати властивості тканини, а саме гігроскопічність, повітро- і водопроникність, має легко пратися, бути приємною на дотик, зносостійкою і не мати запаху. До таких належать бавовняні тканини – сатин, бязь, поплін, фланель, ситець, ляні, бамбукові та натуральний шовк. В текстильній промисловості тканину для виготовлення постільної білизни виготовляють шириною 2 метра 20 см, що дає можливість використовувати ширину як довжину. І навпаки. Для виготовлення двоспального постільного комплекту, в який входить простирадло, півковдра і дві наволочки, візьмемо постільну бязь, що має гарні споживчі властивості. Для цього необхідно виконати заміри матраца, ковдри та подушки. Матрац 160 на 200 на 18 см, ковдра 180 на 200 см, подушка 50 на 70 см. Розрахуємо розхід тканини для двоспального комплекту. Спочатку необхідно розрахувати розхід тканини для простирадла з еластичною тасьмою. До довжини додаємо подвійну висоту матрацу і подвійний припуск на обробку еластичної тасьми. В результаті отримуємо витрату тканини на простирадло з еластичною тасьмою 252 см. Визначаємо розхід тканини на підковдру. До подвійної ширини ковдри додаємо подвійний припуск на обробку бічного шва. В результаті отримуємо витрату тканини на підковдру 365 см. Розраховуємо розхід тканини на дві наволочки із запахом. До ширини подушки додаємо подвійний припуск на обробку. В результаті отримуємо витрату тканини на наволочку 55 см. Витрата тканини на виготовлення постільного комплекту з простирадлом з еластичною тасьмою, під ковдрою та двома наволочками становитиме 727 см. Дякую за увагу! До зустрічі на наступному уроці!